Всечесні отці, шановні представники влади, дорогі краяни. Сьогодні ми зібралися разом, щоб вшанувати світлу пам'ять Героя Небесної Сотні Ольги Бурої, нашої землячки, випускниці Ріпнівської школи. Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли з життя йдуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче подвійно. Єдине, що усім нам під силу, це мовчки віддати честь справжній, славній патріотці України, що поклала найцінніше власне життя за свій народ, свою державу, і зробимо все можливе, аби пам'ять про неї жила вічно, щоб ця жертва не була даремною. На будівлі цього шкільного закладу, в якому з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки навчалася Ольга Бура, ми відкриваємо меморіальну плиту на її честь, щоб увічнити пам'ять про нашу випускницю. Цей пам'ятний знак знову і знову буде нагадувати молодому поколінню, односельцям і нам про страхітливі події, про небесних ангелів, серед яких сьогодні наша землячка. Віче з нагоди відкриття та освячення пам'ятної плити Герою Небесної Сотні Ользі Бурій оголошується відкритим. Поважна громадо, настає мить відкриття меморіальної плити. Виконати цю почесну місію запрошуємо голову Буської районної державної адміністрації Петра Мороза, голову Буської районної ради Богдана Глову, голову Буської районної асоціації учасників АТО і волонтерів, почесного громадянина Буського району Марію Матвіїв, Милятинського сільського голову Світлану Гриневич, маму та сестер Ольги Бурої.
Просимо всечесних отців освятити матеріа... меморіальну плиту.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже, слава тобі.
Амінь.
Благословляється, освячується пам'ятна дошка ця Бога і ім'я Отця
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемоги Твого народу на супротивники даруй, і Христом Твоїм охорони людей Твоїх.
і Святого Духа. Амінь.
Яка віддала своє життя, щоб ми краще жили. Віддала це, що мала найцінніше – своє життя. Христос каже, немає більшої любові на ту, хто своє життя за друзів своїх покладе. І сьогодні тим благословенням освячення тої меморіальної дошки Ольги Бурій, дорогі діти, хочу звернутися до вас, щоб ви пам'ятали, що тут така навчалася учениця. І ті, що будуть ще тут навчатися, приходити, споглядати, Можливо, перехрестяться і змовлять один раз Отче наш, Богородиця Діва, за душу усопшої раби Божої Ольги Бурої, яка віддала своє життя, щоби ми краще жили.
І ви найперше, школярі, хлопці, дівчатка, які тут навчаються, ідучи до школи, завжди чи видимим образом, чином, чи в душі, в серці своєму, завжди перехрестилися за упокій душі отої, віддавши життя Ольги Бурої.
До слова запрошуємо голову Буської районної державної адміністрації Петра Мороза.
Всечесні отці, дорога родина, дорогі діти, шановна громада. Ми сьогодні виконали надзвичайно поважну місію. Встановленням цієї меморіальної дошки ми увічнили пам'ять Героя України Ольга Ольги Бурої, яка в свій час навчалася, як ви, маленькі діти в цій школі. Я впевнений в тому, що впродовж тих років, скільки буде стояти ця споруда, на ній буде висіти ця дошка, всі, навіть мимоволі, заходячи в цей заклад освіти, будуть згадувати, що була молода людина, яка виконала крайній обов'язок перед державою, віддала своє, віддала своє життя за те, щоб ви гарно навчалися, всі інші добре жили і планували своє майбутнє во ім'я України. Сотні людей символічної Небесної Сотні загинули, багато не знайдено, але всі виконали свій обов'язок перед Україною, перед народом України. Молода дівчина в молодому віці віддала найцінніше життя. Могла б зробити багато, багато корисних справ, але вона вчинила крайній подвиг. Ще раз повторюю, віддала своє життя. За цей подвиг вона нагороджена найвищою нагородою держави, це Герой України. Саме почесне звання за самий почесний обов'язок перед народом.
Ми сьогодні виконали місію, встановивши цю дошку, і виконали обов'язок перед героями України, перед героями Небесної Сотні. Пам'ятати про їх вчинки, пам'ятати, пам'ятати про їх подвиг, пам'ятати про їх наміри боротися за краще народу України, за краще майбутнє цих дітей, які підростають. Ці обов'язки ми виконали з честю, з гідністю. Ми також з боку влади назвали вулицю села, в якому народилася Ольга, вулиця Ольги Бурої. Будь ласка, прошу, продемонструвати, продемонструю вам. Ці таблички були встановлені на будинках, на вулиці, яка названа в честь Героя України Ольги Бурої. Це узаконено рішенням сесії Велятинської сільської ради. Про ці подвиг, про ці, про цей подвиг ми маємо пам'ятати і бути впевнені, що пам'ять про тих людей залишиться назавжди в наших серцях, бо їх подвиг неоціненний, їх внесок не вимірюється нічим, бо ціна тому життя.
До слова запрошуємо голову Буської районної ради Богдана Глову.
Всечесні отці, шановна громада, вчителі, учні, родину. Слава Ісусу Христу! Я також хочу приєднатися до тих слів. Сьогодні ми справді вшановуємо героїню України, героїню, яка поклала своє життя на алтар Революції Гідності, героїню, яка стояла на Майдані, стояла не за гроші, не за фінансову вигоду, стояла за європейські цінності, за правду, стояла за Україну. Хочу сказати, що в особі, молячись за душу Ольги Бурої, ми молимося за всіх тих, які боролися за Україну в різні часи, боролися в лавах українських січових стрільців, в лавах Української повстанської армії, гинули на Майдані, боролися на сході України за Україну. Хочу сказати, що ця табличка буде символізувати пам'ять, ту пам'ять. Дітки, які тут навчаються, також учні повинні пам'ятати, звідки вони є, хто вони є, пам'ятати свій рідний край, пам'ятати свою батьківщину, любити Україну так, як її любила Оля Бура.
Пам'ятати, хто ми є, і берегти ті ідеали, і це, перенести цей патріотизм, бути патріотами України. Тож хочу ще раз схилити свою голову перед Олею Бурою, схилити перед її родиною і вічна її пам'ять. Слава Україні!
До слова запрошуємо голову Буської районної асоціації учасників антитерористичної операції та волонтерів, почесного громадянина Буського району Марію Матвіївну.
Доброго дня. Я хочу, я довго не буду говорити, але скажу одне. Зараз от цей час, що ми ну, живемо всі, це м, найцікавіший час, напевно, за всю історію, ну, от, мого життя. Ну, не знаю, як для вас всіх, але ми, нам зараз важко. Так, ми ну, будуємо країну, ми маємо ворогів зовнішніх, внутрішніх, але я знаю точно, що завдяки таким людям, які готові за неї покласти життя, завдяки таким людям, які готові не тільки покласти, а будувати і давати всі сили на її розбудову, ми будемо жити, ну, в найкращій країні, яка може бути. І я дуже вдячна, що ви не забуваєте і вшановуєте свою землячку. Я, це, ну, це саме, що може бути найбільше для неї, що ви можете зробити зараз на даний момент. Але е, я хочу вам нагадати всім, що всі ви, от ми всі живемо, ми, ну, ви діти, ви ростете, ми дорослі, ми є народ. І це найбільша сила, яка може бути, яка може цю Україну побудувати і змінити.
До слова запрошується Милятинський сільський голова Світлана Гриневич.
Шановні, шановна громада, шановні присутні, ми горді з того, що на нашій землі виросла така е, наша землячка Ольга Бура. Вона прославила нашу е, землю. І е, вона така нічим не примітна сільська дівчина, але багато вона зробила для того, щоб е, вона, як і ми, хотіла жити краще і поклала своє життя за це. І ми тільки що зможемо зробити її, подякувати її родині за це, що вони виховали її, виростили, і увіковічнити її пам'ять. Пам'ять, меморіальна дошка, а також перейменовано рішення Милятинської сільської ради вулицю Загумне на вулицю Ольги Бурої. Цій, цьому е, Ользі ми бачимо всіх героїв Небесної Сотні, всіх захисників нашої батьківщини. І ми схиляємо перед ними голову і кланяємося їм низько. І слава їм всім, слава героям України і слава нації!
Смерть ворогам!
До слова запрошуємо сестру Ольги Бурої Катерину Матвіїв.
Слава Ісусу Христу! Мені, як завжди, дуже важко говорити. Хто був на відкритті пам'ятника, мені було дуже важко говорити. Тож я навчалася в цій прекрасній школі, мене навчали ці прекрасні вчителі, і я знала, що я була впевнена, що щось буде робитися в нашій школі. Сім років тому минуло, і я ніколи би не могла подумати, що я буду стояти, і ззаді буде знаходитися дошка моєї сестрички. Насправді я хочу приєднатися до всіх слів, які сказали е, люди переді мною, через те, що незважаючи на те, чи ми бідні, чи ми багаті, треба мати завжди серце, Бога в серці, треба любити свою Україну. І дійсно моя сестра не стояла через фінанси, вона не стояла через якусь там, що потім її обговорювали, яка вона. Вони стояли там всі заради того, щоб було краще. Вона стояла, вона допомагала, от ми, ну, люди знають, які жили, і ми жили в Ріпнові, що ми не були з багатої сім'ї, але ми, вона допомагала чим могла, вона допомагала людям. І я дуже дякую, я не можу багато говорити, бо мені дуже важко, я не хочу розплакатися. Я дуже дякую, що ви прийшли вшанувати пам'ять Героя Небесної Сотні Ольги Бурої. Я дуже дякую, що ви вшановуєте пам'ять тих людей, які загинули, які віддали життя за Україну. Слава Україні!
Дорогі присутні, схилімо голови перед світлою пам'яттю Героїв Небесної Сотні. Зокрема, перед світлою пам'яттю випускниці Ріпнівської школи Ольги Бурої, перед пам'яттю загиблих в зоні АТО, вшануймо і всіх українців, які віддали своє життя за самостійність і незалежність України хвилиною мовчання. Вічна пам'ять загиблим героям. Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв. Ольга Бура з меморіальної плити щодня зустрічатиме і проводжатиме поглядом учнів, нагадуватиме кожному з нас, що вона віддала життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні. Вшанування її пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв. Україно, молюся за тебе, виконують школярі Ріпнівської загальноосвітньої школи.
Прошу в неба й землі виконує Вікторія Лисак.
Кулі летять, небо чорним стає. Ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна, як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, загоються рани від болю, заколоситься земля, стануть хмари сині, і скажемо всі: слава Україні! Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, Залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм в боротьбі.
Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої, єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Пам'ятника Ольги Бурої на місцевому кладовищі. Дякуємо за увагу і слава Україні!